Історія має нас навчити на тлі останніх заяв Дональда Трампа та його команди щодо президента Володимира Зеленського. Міський голова Львова Андрій Садовий зробив звернення під час пленарного засідання. Мер закликав українців відкинути свої оціночні судження стосовно внутрішньої політики та згуртуватися, аби спільно відстояти національні інтереси.
Кожна людина з здоровим глуздом бачить, що, маючи проблеми з українцями на полі бою, Росія буде робити все, аби перемогти нас зсередини. Сьогодні на цій арені в нас з'явився новий виклик. Це є неприязна політика з боку нової американської адміністрації. Президент прийняв цей виклик і дав зрозуміти всім, що не збирається поступатись інтересами держави. Я вважаю, що сьогодні ми маємо дати йому у цьому підтримку, незважаючи на власну оцінку його діяльності. Це час, коли Україна має стати єдиною, як ніколи, плече до плеча. Будьмо мудрими і не піддаваймося на провокації. І пам'ятаємо, хто є ворог.